Вона енергійна і творча. Себе називає художницею-початківцем. Показати своє мистецтво сумчанам як такої цілі не мала. На виставку спонукали друзі.
Друзья сказали, как бы надо показать людям. Может быть, кто-то найдет свое вдохновение, кто-то найдет свое что-то родное, что-то близкое. Поэтому вот так случилось, что я сегодня здесь.
Свого часу довелося робити вибір між медициною і творчістю. Обрала прекрасне, про що нині не жалкує. За кілька років у заповітній шухляді назбирала чимало креативних фішок. Усі ці картини із музичним присмаком, бо ж писалися під улюблені треки художниці. Що ж, у кожного свій творчий рецепт. У списку творчих інгредієнтів особлива позиція у натхнення.
Главный секрет – это вдохновение. То есть в моем случае, если нет вдохновения, нет никакого процесса. Есть вдохновение, это значит сон, бессонные ночи напролет. Не знаю, ну по-всякому бывает. Когда есть вдохновение, вот мой секрет.
На виставці творчий мікст. Тут і пейзажі, і абстракції, і найулюбленіше для художниці – портрети. Про процес із перших вуст моделі та за сумісництвом товариша.
Импровизация была на ходу, был чисто такой А4 листочек, мы сидели в парке, пили кофе, и вот просто так чисто говорю: «Юля, возьми, нарисуй меня». И вот чисто так быстро все получилось, и вот она достаточно, причем рисовала ручкой, и ручкой достаточно, то есть исправляла там черты лица, там, и ручкой очень, ну, интересный рисунок получился.
Дивуватися нічому, бо ж креатив для дівчини – то скоріше стиль життя.
Она всегда была очень креативным человеком, она всегда не боялась никаких экспериментов, то есть в училище вот она у нас была супер живописец, поэтому она молодец.
У нее есть стремление, желание. Вот. Она, когда рисует, она ничего вокруг не замечает. Не отбивали ей охоту. Есть у человека желание, пусть это ее будущее, ее жизнь.
Бачення свого майбутнього – продовжувати розвиватись та організувати ще одну персональну виставку, але вже у новому форматі. Ті ж, хто ще не встиг побачити креативний погляд на життя, мають таку можливість. Виставка працюватиме до 23 серпня. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.